Вітаю, шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі». У нас сьогодні третя віртуальна екскурсія в оранжереї ботанічного саду імені Гришка НАН України. Я представляю вам нашого сьогоднішнього спікера Жанна Миколаївна Ярославська. Вона кандидат біологічних наук і старший науковий співробітник відділу субтропічних та тропічних рослин Національного ботанічного саду імені Гришка. Сьогодні у нас східні красуні Азалія та Камелія. Справжня весна, хоч зараз ще й лютий місяць. Прошу вас.
Доброго дня. Да, ми з вами знаходимося в оранжереї, заради якої до нас зараз і приходять люди, тому що у нас квітує азалія і камелія. І хоч на вулиці дуже холодно, сніг, ви потрапляєте в нашу оранжерею і зразу переноситесь в весну. Квітує азалія індійська. А азалія в перекладі з грецької означає сухий, тому що коли рослина не квітує, от такі шероховаті листочки, нічого особливого. Але коли настає період квітування, то ця оранжерея, вона просто перетворюється на казковий сад. От на одній рослині одночасно може відкритися більше 500 квітів. Окрема квітка, вона зберігає декоративність від 7 до 14 днів, а окремий кущик, він квітує 1,5-2 місяці. А так як у нас є ранні квітуючі сорти, середньо і пізньо квітуючі, то починаючи з січня місяця і по березень включно можна приходити до цих оранжерей і милуватися азалією. Азалія – це такий садівничий термін. Можна казати рододендрон індійський. Тому що азалія – це термін для багатьох сортів і гібридів, які отримані внаслідок схрещування різних видів рододендронів. І приймали участь в отриманні нових сортів це і рододендрон Сімса, і шорсткий рододендрон, і загострений рододендрон. І зараз ми можемо бачити таку широку палітру кольорів різних сортів і гібридів. До нас азалія вперше потрапила в 46-му році по репарації з Німеччини. Наш директор на той час був Микола Миколайович Гришко, людина, яка була дуже закохана в рослини. І з Німеччини він привіз більше 20 сортів азалії індійської. І тут, якщо походити по оранжереях, почитати назви там, де Анвенглоскен, Канцина, Мутар – це сорти німецької селекції. А потім на основі цих сортів працювали вже наші селекціонери, працювала у нас Світлана Миколаївна Приходько, і було отримано ще більше 20 сортів азалії. І тут, якщо походити, подивитись на назви Бузок, Київський вальс, Героєм війни, Подолянка – це сорти отримані саме в нашому ботанічному саду.
А от наскільки азалії вибагливі до догляду, наскільки їх легко можна вирощувати, ну, принаймні в житлових приміщеннях, чи справді потрібно будувати оранжереї, щоб їх тримати?
Азалія – це доволі така примхлива красуня. Предки азалії, вони росли в гірській місцевості вдовж гірських річок. Тобто весь час мала бути прохолода, висока вологість. Крім того, азалія, вона дуже любить кислий ґрунт. І якщо ми вирощуємо азалію, то ми маємо обов'язково притримуватися оцих трьох правил. Тобто прохолодне приміщення, висока вологість і кислий ґрунт. 4-4,5 кислотність має бути для азалії. Ті азалії, які потрапляють до нас в магазин там, з інших країн, це вже промислова культура. І коли ми купуємо ці рослини, ми купуємо не кімнатну рослину, ми купуємо букет в горщику. Тому що перед тим, як продати, цим рослинам дається така ударна доза стимуляторів росту, стимуляторів квітування. Рослина квітує дуже довго, дуже рясно, але вже після такого квітування такі внутрішні вже резерви рослини майже на нулі. Наші рослини, які можна придбати в нашому магазині ботанічного саду, ми не користуємося стимуляторами росту і квітування. І якщо людина хоче вдома вирощувати цю рослину, то ці три правила, про які я казала раніше. Висока вологість, кислий ґрунт і має бути кислий ґрунт і невисока температура.
А от під час селекції рослин, яку мету ставлять? Покращення естетичних якостей рослини чи збільшення її адаптивності до наших умов, наприклад?
І ті, і інші. По-перше, треба отримати гарну квітку. Квітування рослини має бути тривалим. Селекція азалії була направлена на виведення гарної квітки з мінімальним ароматом. Тому що коли, от якщо гуляти по вулиці, коли квітують рододендрони на вулиці, ви відчуваєте такий насичений, солодкий аромат. В багатьох людей, коли квітують рододендрони, може починати боліти голова або виникають якісь алергічні реакції. А це ж азалії, це для приміщення культура. Тому треба було вивести рослину, у якої буде мінімальний аромат. Деякі сорти мають легкий аромат, але більшість азалій вони не мають аромату.
От. Ну і, звичайно ж, це стійкість рослин до шкідників, стійкість до різних хвороб і тривалий період квітування.
Оскільки ці рослини прийшли до нас із Сходу, а на Сході до кожної рослини, до кожного предмету, об'єкту придумують якісь магічні, містичні повір'я. Які вам відомі повір'я до азалії, камелії?
Ну, про азалію є дуже така, легенда, скажімо, цікава, що давним-давно, коли грецьке військо просувалось по гірським районам Колхіди в пошуках золотого руна, і місцеві племена нападали на греків, але греки були набагато сильніші, вони відбивалися. Але одного разу греки десь в горах побачили пасіку, поїли меду в сотах і втратили свідомість. І тільки на наступний день вони почали приходити до тями, але в них паморочилось в голові, і виявилось, що цей мед бджоли зібрали з дикого рододендрона, який має отакі от властивості. Ну, це така казка-легенда, але насправді рослину вживати в їжу не рекомендується. Там є глікозиди, можуть викликати отруєння, тому краще милуватися, але в салат не використовувати.
Але все-таки ви в анотації казали, що з деяких видів камелії...
Це про азалію я кажу, а камелія, да, то окремо.
Тоді ми ще повернемося до чаю з камелії.
Да, ми ще підійдемо до камелії.
Так, все. Це бузок, виведений в Київському національному ботанічному саду імені Гришка. А в якому році?
В 70-ті роки Приходько Світланою Миколаївною. І коли йде такий період активного квітування, то ви бачите, що листочків не видно, весь кущ він просто облитий квітами. О, це середньоквітуючий сорт азалії індійської. У нас ще попереду буде пізньоквітуючі сорти, але десь такий пік квітування в цих оранжереях ми розраховуємо десь через днів 10-14. Можна приходити, і якраз будуть тут квітувати оці великі кущі азалії.
А скільки років займає процес селекції рослин?
Ну, багато років, більше 20 років можна для того, щоб отримати такий стійкий сорт. І у нас в оранжереях оті старі сорти азалії, які ще були завезені з Німеччини, наприклад, сорт професор Вальтер, він десь тільки 5 років назад загинув, цей вже старий кущ азалії. Але після нього залишились діти, онуки, азалія черенкується, ну, ми зберігаємо всі ці сорти. Але в природі от азалія, середній вік рослини – це 60 років десь приблизно. А наш сорт, оцей професор Вальтер, який був фондових оранжереях він прожив десь біля 100 років. То такі були для нього гарні умови, що він міг собі дозволити рости довго.
Комах, як я розумію, сюди ви не допускаєте. Якщо щось і прилетить, то його буде небагато. Тобто йде штучне запилення клітин.
Да. Якщо треба отримати насіння, то, звичайно, треба використовувати співробітників, які за допомогою пензлика будуть запилювати ці рослини. А ті комахи, які залітають до нас, так, звичайно, вони теж приймають участь в запиленні рослин.
А от сім'я, яке ви зібрали, потім спеціально зберігаєте, продаєте.
Ну, з азалією ми зараз не займаємося селекцією. Наразі у нас така пауза стоїть. Тому поки що азалія у нас, ну, насіння ми не отримуємо з азалії. Азалія прекрасно можна розмножувати за допомогою черенків. От. Коли азалія відквітує, можна зрізати черенки з рослин, вкорінити їх і вже розмножувати таким вегетативним способом.
Так, ми знаходимося біля чайних камелій. Камелія японська. І за назвою я все-таки припускаю, що її можна використовувати для чаю.
Ну, саме цю камелію, в принципі, можна як замінник чаю. Камелії, вони відносяться до родини чайні. І от такі перші відомості про камелію, це саме були відомості про камелію китайську, яка і є чаєм. Ще за 2000 років до Різдва Христового використовували камелію китайську як чай. А це камелія японська, вона родить чая. Листочки, звісно, можна як чай заварювати, але чай буде такої, ну, не дуже високої якості. А цінувалась завжди це саме квітка камелії. Отака одна квітка камелії на початку 18 сторіччя вона коштувала як дорога ювелірна прикраса, тому що вважалось, що квітка камелії, дами на балах прикрашали сукні, зачіски квіткою камелії. І всім відомі твори, да, Дюма, дама з камеліями, Верді, Травіата, це все про цю квітку. От. Крім того, камелія – це не тільки декоративна рослина. З камелії можна отримувати олію. Ця олія йде до складу дуже дорогих японських помад.
Потім цією олією змащують часові механізми в цих японських годинниках. От. І з листків камелії отримують речовину, це такий глікозид камелін, який йде до складу препаратів, якими лікують серцеві захворювання. Тобто це така рослина три в одному.
А які от наукові теми, проєкти виконували, щоб чи були замовлення на такі камелії, чи виробляються в промислових масштабах сировини?
Ну, в нашій країні, звичайно, це ні. І в Європі використовується, ну, в основному як декоративна рослина. А на Сході, звичайно, да, вирощується. Є камелія олійна, яку саме з якої отримують велику кількість цієї олії. А в нашій країні тільки як декоративна. І хоч
Тобто не рентабельно, якщо воно на відкритому повітрі, то можна, якщо в оранжереях, витрати великі.
ну, в оранжереях це ж мають бути, звичайно, це мають бути, по-перше, площі дуже великі цієї рослини для вирощування. Агротехнічні прийоми теж такі, вона, як і азалія, вона примхлива рослина, вона теж потребує і високої вологості, і кислого ґрунту, от, і не дуже високих температур, бо коли вона вперше потрапила в Європу, ця рослина, спочатку думали, що це тропічна рослина, і багато рослин просто загинули в оранжереях, там в Англії вона потрапила десь на початку 18 сторіччя, не знали, як її вирощувати, почали її висаджувати в теплі оранжереї, і там вони загинули. І вже потім дізналися, що це субтропічна культура, у якої мають бути знижені температури. Вже потім навчились, і в багатьох містах світу камелія – це прикраса там, де тепліше вулиць, а там, де клімат більш прохолодний, це прикраса любої оранжереї.
Я б все-таки подумав би над партнерським якимось проєктом з субтропічними країнами. У нас є науковий потенціал ботанічних садів та десятиліття досвіду селекції, а вони б надали б, наприклад, площу для вирощування вже на відкритому повітрі. І наука приносила б кошти в бюджет.
<laughs> Ну, можливо. Можливо. Про камелію є дуже багато цікавих історій. Одна дуже гарна є така історія, така легенда, що давним-давно бог кохання Амур, який знав вже і земних жінок, і богинь, вирішив знайти ідеальну жінку. І його мати Венера, вона відправила на планету Сатурн. І на Сатурні він побачив дивовижних жінок. Вони сиділи біля озера, грали на арфах, співали чудовими голосами, в них було довге сріблясте волосся. І Амур дістав свій колчан зі стрілами і почав пускати стрілу за стрілою в цих крижаних красунь.
Але не одна стріла не заділа серце крижаної красуні. Він повернувся додому і сказав Венері: «Мама, вони мене не кохають». І вона розказала, якщо жінка не вміє кохати, вона не має права бути жінкою. Перетворила їх на квіти камелії, які хоч і гарні, але аромату не мають. Виглядають ніби зліплені з воску, і серце зігріти не можуть. Так що так, про камелію така історія.
Але ж юнаки сюди саме й приводять дівчат на цвітіння камелії.
Так, звичайно. Взагалі, ну, завжди вважали, що камелія – це такий як символ жінки дуже гарної, але з дуже холодним серцем. От. І якщо в Європі камелію прикрашали дами на балах себе, то в Азії вони висаджуються біля храмів, такі камелії. І культура камелії, вона має досить, в Азії дуже давно вирощували камелію, а в Європі тільки 300 років, як почали вирощувати камелію. Так що це ще такий невеликий проміжок часу.
Ну, справді, в Європі троянда – символ кохання.
Свою назву камелія отримала завдяки Карлу Лінею. Чому саме камелія? Був такий моравський священник, який був дуже таким великим прихильником ботаніки. От, і по такій легенді саме він привіз камелію в Європу, Джозеф Камел. От, і на честь Джозефа Камела Карл Лінней дав назву цій рослині. Але проводили там дослідження і дізналися, що виявляється, що Джозеф Камел ніколи не був в Китаї і в Японії, він був на Філіппінах. От, але, мабуть, так Ліннея надихала ця людина, що він дав рослині назву саме камелія. Зараз існує більше 300 тисяч сортів камелії японської. У нас в оранжереї квітує десь приблизно 10 сортів. Вони надзвичайно різноманітні. Вони можуть бути червоні, білі, рожеві, можуть бути строкаті. Різної можуть бути форми, от анемоновидні, піоновидні, махрові сорти. І у нас вже відквітували ранні сорти, біла у нас дуже гарно квітувала камелія, а зараз отакі середні сорти квітують.
Як відомо, в Нідерландах є ціла ярмарка, ні, біржа квіткова. Наші квітки не можуть туди потрапити.
Ну, я думаю, що з часом обов'язково потраплять. Наразі у нас зараз, ну, не на часі, скажімо так. Хотя вот азалия, да, или рододендрон индийский, он в переводе означает Родо – роза, дендрон – дерево, розовое дерево. Вот. А камелия часто очень путают. Камелия японская, но у нас написано родина чайни, путают именно с чаем.
Так, ми зараз стоїмо біля азалії майже білої, рододендрон Монблан, а поряд просто біла азалія. У мене питання: селекціонери от ставлять собі конкретну мету для наукової роботи з виведення нових сортів, чи вони намагаються у новому сорті поєднати кілька ознак кількох видів?
Робота селекціонера – це дуже тривалий такий клопіткий процес. І для того, щоб отримати саме те, що задумано, треба, щоб пройшло багато років. Тут, якщо от подивитись на цю азалію, ви бачите, це не чисто біла квітка, як здалеку може вважатися. Тут отакі от на пелюсточках йдуть рожеві рисочки. І для того, щоб отримати отаку рисочку, треба, щоб пройшло дуже багато років. Рожевий колір свідчить про те, що предки саме цієї рослини мали рожеве забарвлення пелюстки. Тобто відбираються певні ознаки, проходить дуже багато часу, і вже тільки через багато-багато років можна казати, що потрібний сорт, він виведений.
Це залишкові ознаки.
Це залишкові ознаки, які закріплені вже і які будуть передаватися наступним поколінням.
Ну і наступне цікаве питання. Як часто у вас роблять юнаки, які приводять дівчат, пропозиції?
Да, у нас дуже популярно ж прийти в ботанічний сад під час квітування азалії і зробити пропозицію своїй дівчині. У нас проходять навіть романтичні зустрічі, у нас проходять фотосесії всі оранжереї, тому що серед зими отримати отакий казковий сад – це вже великий-великий подарунок. І отримати пропозицію якраз серед азалій – це дуже гарна прикмета. Тому що азалія – це такий символ натхнення, символ ніжності, символ довготривалого кохання. По феншую вирощують, треба вдома тримати азалію. Це людина, яка отримує, людина, яка знаходиться в стані такого емоційного виснаження або має якусь творчу якусь кризу. Купуєте азалію, ставите у себе на столику і зразу отримуєте такий прилив енергії і творчої, і фізичної. От в Японії існує таке мистецтво, воно називається ханумі. Це коли люди приходять і милуються квітами.
І це не тільки коли в них квітує там сакура, люба рослина, яка квітує, вони приходять, милуються і отримують естетичне задоволення. Крім того, вони приводять до ладу свою нервову систему, бо навіть науково підтверджено, що якщо людина ходить, милується квітами, серцебиття уповільнюється у людини, нервова система приходить до стабільності. Так що у нас зараз можна сказати, що таке ханумі присвячене азалії і камелії. От, і можемо так завершити словами Ганса Христіана Андерсена. Він казав, що треба людині для життя? Для життя людині потрібно сонце, свобода і маленька квітка. А у нас тут дуже багато квітів, зараз дуже сонячно. От, ну і свобода, звичайно.
Ми зараз знаходимося у фондовій оранжереї з азалією та камелією, куди зазвичай не допускають простих відвідувачів.
Ну, якраз ми з вами в фондовій оранжереї. Тут зібрано близько 40 тільки сортів азалії індійської. І якраз в цих оранжереях саме такий йде пік квітування. Ви бачите, що листочків майже не видно. Кожен кущик, він просто вкритий квітами різного-різного кольору. І температурний режим в цій оранжереї, відчуваєте, да? Тут не спекотно, тут прохолодно, у нас відкриті всі фрамуги, підтримується отака, да, ідеальний клімат, доволі таки волого, навіть видно на старих горщиках, вони всі вкриті мохом.
Ідеальний клімат для цих рослин.
От, вони себе почувають в цій оранжереї дуже комфортно. Звичайно, був дуже важкий у нас період, це зимовий, коли були проблеми з опаленням. І тут кругом ви можете бачити ці боулеріани, які топили сутками для того, щоб не дати замерзнути цим рослинам. Але рослини пережили всі оці негаразди, і зараз можна милуватися їхніми квітами.
А скільки тут видів і сортів?
Тут близько 40 сортів. От в даний час квітує десь близько 40 сортів.
А у вас тут люди замовляють по факту, щоб вони домовилися, а ви через декілька місяців надали там через півроку вже повністю вирощену рослину в ідеальному стані. У вас є така практика?
У нас у магазинах продається азалія індійська, да.
А, ви просто продаєте.
Ми продаємо, якщо когось цікавить, ми не просто продаємо, ми можемо дати кваліфіковану консультацію, як доглядати за цією рослиною. То Тобто можна звернутися до фахівця, і він розкаже, як її вирощувати, де краще поставити цю рослину, як її поливати, як її підкисляти ґрунт. Я хочу сказати, що зараз такий пік квітування різних сортів. І ви бачите, яка широка палітра в кольорі, в формі квітки. От квітує зараз щасливе дитинство, такі рожеві, ніжні, невеличкі квіти. Квітує золушка, квітує вогник, це те, що тільки біля мене. А так близько 40 сортів зараз квітують в фондовій оранжереї ботанічного саду.
Це ми дуже вдячні Жанні Миколаївні за цю цікаву, дуже прекрасну віртуальну екскурсію. Приходьте до ботанічного саду, а також робіть пожертвування у фонд на опалення оранжерейного комплексу. Зима майже скінчилася, але, як я розумію, це на кожен рік треба шукати кошти. Також підтримуйте наш лекторій на Патреоні підпискою, щоб ми мали змогу проводити наступні заходи, наступні відеоматеріали знімати. До наступної наукової зустрічі!